Усім привіт! Ви на каналі Вело Волоцюга, мене звуть Мирослав. І сьогодні зі мною Роман, Роман Шльом, Ірина і Катерина.
Шльом.
Сьогодні плануємо зробити таку невеличку вечірню каточку, десь кілометрів на тридцять. Буде все лайтово. Гайда з нами. О-о-о-о! Пральна дошка. Мені Роман дав свою флягу, бо я забув. Ох і зубодробільня.
Як ми оце їхали.
<laughs>
На якийсь момент думала, що в мене зараз. Я зараз впаду. У мене в голові вже було, як я падаю.
А я спочатку ще одною рукою камеру тримаю, другою руля.
Я буду в камінцях, я не знаю навіть, як камеру тримати.
Це ми ловимо останні погодні дні, мабуть.
Ванілі провалилась.
Кажуть, що ще тиждень буде погода.
Для мене ідеально
Знаєш, що я з'їв би на пляжу морозива? Такого в стаканчиках. Оцього ж наливають. Так.
Ну, от скажи, а чого не лежати десь зараз на пляжу, а треба десь їхати катати?
У нас є велосипеди. Питання є?
Питань нема.
Але не МТБшні, Мирослав. Зараз нарвемо кукурудзи. Зваримо десь біля. Трішки змінимо маршрут. Тут дуже така скеляста місцевість, аля.
Це ж гравій, ви ж любите, ви ж на гравійниках.
Це не гравій.
Як це не гравій, дивись.
Ми любимо асфальт.
Прям саме, самий справжній гравій.
Це занадто сильний гравій. Там пісочок. Поїдемо сюди полем. Дуже гарний маршрут.
Береш на себе відповідальність, я записую.
Да. Да, там дуже гарний маршрут.
Їдемо сюди, я тут ще ніколи не був.
там буде тільки поле і пісок.
Там буде поле, річка і.
Катя, що ти про це думаєш?
Я пам'ятаю цю дорогу, тут впала Настя. Їдемо.
Погнали.
Ну, Настя в кущі впала тут. Вона завертала, виходить направо, я зараз покажу.
А, то це було тут?
І трошечки не завернула, і трошечки в кущі пішла.
Ну, Роман вже це розказував в якомусь з відео.
Да.
Ми показували фотку, як вона навернулась.
Ні, то це, це походу, не це, не той.
А, це не той раз?
Це я один раз.
Ну, Настя часто падає. Настя, привіт. Я зараз тестую ось цей велокомп.
E G B Sport, якийсь там двохсотий чорно-білий. Мені, до речі, один з підписників порадив під подкастом, де ми з Гошею катали, і там ми говорили про... Я говорив, що хочу велокомп, то він мені порадив. О-о-о, важко їхати одною рукою тримати. І зараз його тестую, поки що повністю задоволений, він е, вже пише треки, вигружає в страву. Ну, е, чому я міняв, бо треба було якийсь, щоб прямо на кермі в мене був маршрут в подорожах, щоб я кожен раз не діставав телефон, не звірявся, чи я правильно їду. І я вже тестував, в принципі, з цією задачею на ура справляється, все класно конектиться, поки ну, автономність класна в нього, поки задоволений. Ось такий апарат.
This is not a Christmas song. The Christmas tree's on fire. Santa's holding the lighter. My parents are both liars. I got gifts but one subscribers. Thanks for the candy basket. Oh, got another jacket. My stocking's filled with acid. Am I dreaming? What just happened? This is not a Christmas. This is not a Christmas song. This is
Як тобі?
Чекайте, водички трошки пийну.
Як тобі горбочок?
Та слухай, в таку спеку то трохи тяжко дається.
Але краєвид тут топ.
Та, краєвид гарний.
А, поняв, напевно, а може ні. Коротше, поїхали, зараз розберемося.
Коротше, в мене стрикоза влетіла. Уявіть.
Куди вона тобі влетіла?
Ну сюди тако прям.
В окуляри?
Да.
Бачиш, треба окуляри одягати.
Да, окуляри це топ.
Є в когось е, камери запасні?
У мене є.
Є?
У мене є теж.
А чим бортувати? Там є якісь? Ні, я просто думаю, що якщо проб'юся, то чи є, бо я нічого не взяв з ремнабору. Я все залишив.
Ром, є в тебе?
У мене є все.
У мене була знята сумка нарольна.
В мене є камера, в Роми є е, мультитул.
Ключі.
Все.
У мене була сумка знята, і я вирішив, що якщо я її буду вдягати, я просто не встигну до вас.
В мене є камера. Все, є. То лучше без сумкою був.
У мене є те, що виручить тебе в будь-яку скрутну хвилину, це пиво.
Зіро.
Безалкогольне.
Але смакує як, нормально.
Бо я був нещодавно пробився, дивлюся, в мене спускає
Все, давайте їдемо, бо щось так довго.
Поїхали.
колесо. Трошки е, спускає, я підкачав і далі їду.
Куди? Наліво? Наліво чи направо?
І так кілька разів, а потім вдома розбортував, а там така шип такий здоровий.
У нас таке з Владіком було. Як ми на Поліський різдво. Він просто припаркували велосипед.
Поліське. <laughs>
Да, і припаркували велосипед е, поїсти, і він наїхав на шип і пробив колеса так тупо.
А, да, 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 припаркували. На Манхеттен ми їздили.
Ну, таке. В Чикаго їздили.
Ти оце говорив про шип, да. А мене товариш з Харкова, він там, як я йому кажу, я там камеру міняв колись.
Ага.
Він такий, камеру, ми герметик клеїмо, у нас такий шип там такий, типу гарбузка, як навіть називається так.
Ага, да-да, знаю.
Є на сході України, і там.
Кавунка чи гарбузка, якось так.
І, і, і фактично там не можна їздити, типу, на камерах, бо постійно будеш пробиватися і задуватися їх клеїти.
Чи гар... Ага.
Типу, це така проблема там виникає.
Ну я колись думав з приводу там безкамерки, але так і не наважився, бо овчинка виділки не коштує. Це багато, великі затрати для мене будуть. У мене обода не пристосовані до безкамерки. Зараз буде місток підвісний. Я пам'ятаю, один раз тут був.
Ми заїхали.
І що це за місто, куди він?
Він йде в рай.
Ти вирішив в рай на велосипеді заїхати чи що?
Ні, я не вийду просто.
Цікаво.
Що ти про це думаєш, Іра?
Ого! Дивися, дуже гарно.
<laughs> Іра, як завжди, <laughs> здивована всьому.
Ні, та я в шоці. Та, та подивися, як гарно.
Катя сфоткала?
Я відео знімаю.
Сфоткала?
Експедиція через Амазонку.
А тут не небезпечно.
А, це такий насос. Поля, мабуть, зрошують. Труба.
Так, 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 зараз будуть трюки, ждіть. Їзда на тросі.
Давай, тепер відпускай.
<laughs> Майже.
<laughs> Сфоткала?
Я не знаю.
Трусить, у мене.
Я відео знімала.
Ром!
Дивіться, комарі мене
Сіли.
Оу. Це було боляче.
Цей звук мене лякає.
Неприємно.
Ой-ой-ой.
Бахнувся.
Я думав, це мій коліно, а ти передачу ляпнув, да?
Ні, це, це гальмівною ручкою.
А.
The kids all wish away the month 'cause they want presents in sight. This year had me so mad. I've been bad, got cold that is sitting under my tree. I think that my Christmas has died. This is not a Christmas, this is not a Christmas song. This is not a Christmas, this
Якраз то я дивилась відоси, в мене стоїть правильно. Ой, так близько.
Це Іра обурюється тому, що ви написали, що в неї сидіння неправильно виставлене.
Дивися, я ж не згинаю повністю ногу, як це, в мене ідеально. Ну, типу, розмір велосипеда.
Ну так, да, погоджуюсь. Ні, бо потім Владік це все одно більше не пустить тебе.
Ні, а ми в наступному випуску покажемо Владіка, щоб ніхто там не писав, да, що всякі штуки.
Ага.
Ти ж зайнят.
А ми десь поїдемо з Владом, подкаст запишемо, я думаю.
Да?
Що все добре буде.
Ой, ну це прикольна ідея. Типу, як ви будете просто розмовляти.
Ну так, велоподкаст, так як ми з Гошею писалися.
Дуже класно.
Десь говорили з Владом, що треба буде десь виїхати, поговорити. Такий розмовний формат. Плюсуйте, якщо вам подобається такий формат. Дайте знати, то будемо знімати ще.
This is not a Christmas, this is not a Christmas song. This is not a Christmas, this is not a Christmas song. When I was just a boy, Christmas brought so much joy. Couldn't wait for the presents and laughter. I couldn't sleep late at night, looking for Santa with lights. Those are the memories.
У! Як давно я не катав вже, та отак, щоб просто виїхати і покататися. Максимум по місту ганяю там по справах на роботу. А просто, щоб покататися, вже давно не виїжджав. Дивись, яка чемна машина ззаду їде. Не обганяє, не піщить.
Давай, доперед.
Оце водії, повага.
Дорога.
Шльом, розкажи щось. Що ти замучений такий.
Нема коментарів.
Нема коментарів. Сонечко сідає. Що там? Ютуб забанить. Задвигає, який він зайнятий чоловік.
Я зайняті люди не катаються.
Немає коли покататися.
Але я досі катаюся. Значить, настільки ще зайнятий.
Єп.
Не підрізай мене.
Єп. У.
Загалом ти подивись, я тобі коротко об'ясню ситуацію. Якщо б ми тако.
Можна коротше?
Бо зараз ти не знаєш, що буде далі, і не хочеш втілити всі свої плани задумані в життя.
Ну, work-life balance.
<laughs> Не буде такого ніколи.
Рожева мрія всіх людей.
Знаєш, це як умовно люди говорять, там Укрзалізниця, але вагони погані. Ми якось виправдовуємо те, що наша Укрзалізниця пунктуальна і так далі. Це топ. Але бляха, чого ми звикли до хірового? От постійно бачимо, от поганий по поганій дорозі йде, ми до цього звикли. Це не ок звикати до такої дороги. Та я розумію, що війна, ще якісь речі. Але це й до війни було.
Я не хотів би, знаєш, щоб мої діти жили в такому, що вони звикають до чогось херового. Що вони, вивчившись на якусь професію, не могли працювати по ній, тому що вона буде не давати їм певну кількість коштів, яка їм буде пасувати в нашій країні.
Яке вирішення цієї проблеми ти бачиш прямо зараз?
Скоротити навчання до курсів якихось і просто базово все поробити, щоб люди не вчили кучу всякої херні, бо я зараз навчаюся в університеті, і всякі інформації, як там споживаю. Ну, я працюю по професії, там, де я навчаюся, там відсотків сорок просто якоїсь непотребу, тобі сказати.
Добре, доганяємо дівчат. Залишаємо цю філософську тему десь на потім. Можете додати свої думки, що можна робити прямо зараз, щоб змінювати світ, в якому ми живемо, на краще.
А знаєш, що нас насправді?
А окрім того, що всі і так знають, що можна робити.
Жити.
От ти кажеш зараз за цей успішний успіх, за, за бабло. Нещодавно прочитав таку цікаву думку. Не пам'ятаю, хто її там сказав, це якась цитата відомої людини. То щось приблизно, типу, людина, якщо має десять баксів і при цьому е, вона більше, ну, більше нічого їй не потрібно, вона закриває цими десятьма баксами всі свої потреби, то це заможна людина. А якщо вона має там сто тисяч, наприклад, і вона не відчуває, що її всі потреби закриті, то вона може бути менш заможною, ніж той з десятьма баксами. Тобто, розумієш, до чого я?
Це до витра, до того, що ти, <clears throat> дивись, сверхспоживання це теж шкідливо.
До того є...
Знаєш, це коли люди, ну, хотіти більше це ок, але коли ти сверхспоживаєш, там, переїдаєш, видно по мені, сверхспоживання, і багато чого різного робиш такого. Значить, маєш якусь залежність. І це реально тебе якось заганяє в якусь таку сторону, що ти не можеш отакою думкою, як ти що висловив, це оправдати, бо так далеко.
Ну це, це не виправдання, це мається на увазі про зіставлення твоїх потреб до твоїх можливостей.
Да. Щасливий можливості, да. Типу, щасливий той, хто може це усвідомити.
В кого збігаються потреби з можливостями.
Да, і може це усвідомити, що він може рости, але на даний момент він може бути щасливим. Бо люди, які просто себе заганяють, вигорять і нічого не хочуть робити, і просто йдуть, не знаю, там починають пити, щось роблять.
Became a man, lost sight of who I am, but right in front of me was the answer. 'Cause on Christmas I feel joy, and I turn back to a boy. The answer is to stay young forever. This is not a Christmas, this is not a
А, до речі, ще е, до цього велокомпа е, купив окремо датчик. Е, і він допомагає точніше показувати швидкість не лише по джі пі ес, а ще й по акселерометру вмонтованому. Кріпиться на втулку, ось там він. Отакі от справи. Їдемо, говоримо про те, що в Романа вісімка на задньому колесі. Не знаю, чи видно, в мене теж трошки є вісімка. Цього разу хочу спробувати сам поправити її. Ще ніколи цього не робив.
Пока.
Пока, дякую за компанію.
До побачення.
Що?
Жди.
А, ми їдемо ще на настолки.
Жди, жди, жди. Я питаюся в жінки.
Ви їдьте, а я.
Все, всім пока-пока, дякую, що дивитесь.
Все, всім щасливо.
Таке легке відео. Пока-пока, помахайте. Пока.